Вітаю, друзі! Ось сьогодні у нас є п'ятнадцяте січня. Ще далі продовжуємо стригти садочок. Для тих, от, що кого я, кому я стараюся переконати, коли є різниця в Б двадцять дев'ять, ось бачите, це є R X, Delbariu R X на Б двадцять дев'ять. Між ними е, два метри посаджено. Можна ще одну спокійно садити, ще одне дерево між ними, щоб було через метр. І одно, вони посаджені ось тут, Б двадцять дев'ять, е, сорт Бак. Бачите різницю, тут вище вже два з половиною, а ці десь по півтора. Ось коли я кажу, що краще десь або на дишці, або садити через метр, багато сумніваються. Ось бачите різницю. Втройні більше.